І так, друзі, будемо зараз спускати сік е, березовий на своєму участку. Є у нас така береза. Взяли ми свердло двадцять четвірку, ось. Поставили удлінителя трошки, щоб довше. Є у нас трубка двадцять п'ять, точ-, трошки ми її за-, е, заточили болгаркою під конус, ізолента. Ну і що, приступаємо. Молоточок. Приступаємо. Тут підготували вже. І беремо. Зараз е, трошки поміняємо, знімемо адаптера, попробуємо, щоб воно туди-сюди. Ось мілоке. І починає бігти сочок. Бачите, друзі? Зараз заб'ємо трубочку, але це буде в другому відео. Заб'ємо трубочку і покажемо, як воно буде все виглядати.